Вітаю! Сьогодні на огляді недорогий зарядний пристрій від компанії LiitoKala, модель Lii-202. Може одночасно заряджати два акумулятори різних форм-факторів та різних типів. Причому кожен слот функціонує незалежно один від одного. Як джерело живлення можна використовувати зарядне від телефона або планшета, або USB-порт від комп'ютера чи ноутбука і тому подібне. Правий слот може виконувати роль павербанка з виходом 5 вольтів 1 А. В комплект поставки входить зарядний пристрій, USB-кабель та інструкція. Підтримуються нікель-метал-гідридні, нікель-кадмієві, літій-іонні та літій-залізофосфатні акумулятори. Всі акумулятори розпізнаються автоматично, крім літій-залізофосфатних. Вставимо літій-іонний акумулятор формату 18650. Після 5 блимань акумулятор розпізнався і розпочався процес зарядки. Додамо літій-залізофосфатний акумулятор формату 10440. Для цього типу акумулятора необхідно вказати, що це саме літій-залізофосфат. Після вставляння натискаємо на єдину кнопку до тих пір, доки світлодіод не буде блимати навпроти літій-ферум 3,2 вольта. Світлодіод проблимає та розпочнеться процес зарядки. Якщо під час зарядки натиснути на кнопку, то зарядний пристрій покаже вибраний тип акумулятора. Якщо тип акумулятора вказаний або вибраний автоматично невірно, то необхідно його вийняти, вставити повторно та вказати тип вручну. Інакше це може призвести до того, що акумулятор перезарядиться і вийде з ладу. Для того, щоб змінити зарядний струм, необхідно натиснути та утримувати кнопку. Так можна змінювати зарядний струм з 500 мА до 1 А та навпаки. Я купував зарядний пристрій на AliExpress під час розпродажу. Обійшовся він мені 160 гривнів. Ради цікавості вимірюю зарядний струм при використанні зарядного пристрою в якості павербанка. Видно, що струм повністю відповідає заявленим характеристикам.